Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я підготувала новий старт. Це вже буде останній п'ятий старт в спільному проєкті «Осінь на носі». І це буде джемпер для моєї старшенької доні із Alize Cotton Gold. Це у нас такий молочний відтінок шістдесят другий. І я хочу по ньому пустити смужки із залишків, які в мене залишилися від шапочки, яку я для неї в'язала в цьому проєкті також. Ось, я думаю пустити такі кольорові смужки, там фіолетову і таку ось, я не знаю, як цей колір назвати вам. <laughs> Ну, такий дуже красивий, він такий яскраво м'ятний, не знаю, щось таке. Ось. Тож, думаю, отак от це все поєднати, напівпатентною резиночкою його зв'язати. І буду до вас, звичайно, підключатися на протязі тижня і показувати, що ж у мене виходить. Ну що ж, до нових включень. Всім привіт ще раз! Підключаюсь до вас, щоб показати, що я вже розпочала свій джемпер для своєї доні. Він буде в'язатися напівпатентною резиночкою. І як я його починаю? Я починаю із тимчасового набору. Я набираю ланцюжок із повітряних петельок і потім із них уже набираю петельки на основне полотно і в'яжу ось резиночку один на один. На розмір п'ять років я набрала сто петельок. І тепер в'яжу, буду в'язати подвійну горловинку, тобто я зараз пров'яжу подвійну довжину резинки, загну її, розпущу ось цей тимчасовий набір і пров'яжу по дві петлі разом, і потім вже буду переходити на кетльовку. Ось. І вже аж потім буду переходити на візерунок напівпатентною резиночкою. Ось така резиночка виходить. В'яжу поки що на спицях номер три, а потім перейду на спиці три з половиною і вже буду в'язати все полотно спицями три з половиною. Ось так. Ну що ж, буду по ходу в'язання до вас підключатися і показати, як у мене виходить даний джемперок. Всім привіт ще раз! Підключилась до вас сьогодні, щоб показати, на якому етапі джемпер напівпатентною резиночкою.
Ось, я вже вив'язую регланчик. Мені, до речі, дуже подобається, яке виходить полотно напівпатентною резинкою на спицях три з половиною саме із Alize Cotton Gold. Тому що я в'язала джемпер для себе із Gazzal Baby Cotton, і там, ну, таке, знаєте, більш рихле, тому що ниточка сама така більш шовковиста. А ось із Alize Cotton Gold на три з половиною виходить, ну, таке цупкеньке, мені подобається. <laughs> І я таки, мабуть, зв'яжу і собі також напівпатентною резиночкою джемперок, можливо, пуловер. Ось, закінчу із цими процесами, і, мабуть, новий процес буде якраз от для мене. І, до речі, мені дуже подобається ось цей молочний колір, це шістдесят другий. Він таки виглядає, ну, можливо, зовсім трішечки є в ньому жовтизни. Ну, не такий жовтий, як нуль перший. На фоні білого, звичайно, <laughs> він вам видається жовтий, але, ну, насправді у житті він ось такий, як зараз на камері. Гарний. Ось, буду його в'язати, і смужки я хочу додати після того, як я вив'яжу регланну лінію повністю, для того, щоб не було цього, знаєте, такого, такої полоски, не знаю, як не, не, неправильне, зрозуміло, я <laughs> думаю, коли на регланній лінії вона якась таки, під якимось таким кутом виходить. А я пущу полоски вже нижче регланної лінії і потім внизу по рукавам. Ось така в мене ідея. А, ну що ж, і хочу сьогодні ще відповісти на питання, які залишилися, тому що це вже наш останній старт, через декілька днів вийде а, підсумок цих тижнів стартів. Тож у мене залишилося два питання, а, і таких два най, мабуть, най, найдушевніших, я не знаю, <laughs> питання. Це питання про найкращу подругу, друга. У мене так склалося, що в мене, в принципі, достатньо багато хороших подруг моїх. Вони залишилися зі мною ще із школи. Нас четверо дівчат дружить, і Четверо подружок, і я п'ята. <laughs> Ми дружимо одне з одною, ми вже і діток похрестили одна в одної, і підтримуємо зв'язочок. Ось. А так, звичайно, ми вже не зустрічаємось так, як раніше, <laughs> знаєте, тому що в кожного є своя сім'я, дітки, чоловік, своя робота. Але ми переписуємось, ми зідзвонюємося і при нагоді зустрічаємося, намагаємося зробити, знаєте, собі такий дівочий якийсь вечір, день і зустрітися з подружками, просто наговоритися вже. В... <laughs> Ось, тому це зі школи в мене залишилося чотири подружки мої. А, і потім, коли я вже була в академії, вчилася, я зустріла свою подружку, яку, я не знаю, мені здається, що, може, ми десь там <laughs> в минулому житті були сестрами, тому що, ну, дуже ми схожі в плані вподобань, характеру. А, мені дуже з нею якось так, знаєте, так легко. А, ніколи в мене з нею не виникало якогось напрягу, конфлікту. Мені дуже-дуже з нею, а, дуже з нею а, добре і так спокійно, <laughs> знаєте. Ось, ми вчилися і жили разом у гуртожитку, і ми прожили разом чотири роки. Це, знаєте, коли ти спиш <laughs> разом, ходиш в душ разом, їсти готуєш разом і ще й на парах разом. Такі двадцять чотири години в добу ми були разом. Я дійсно можу сказати і назвати її своєю найкращою подругою, тому що з нею я ділюся абсолютно усім. Ми можемо поговорити про все, що завгодно на цьому світі. І це дійсно така споріднена душа. І е, з роботи також у мене дівчатка дуже хороші, я з ними підтримую зв'язок, ми і в гості один до одного їздимо. Я повторюю, звичайно, це не так часто, але, але ми підтримуємо зв'язок. І я, знаєте, хочу сказати, що дружба – це також робота, от як стосунки з чоловіком, так сімейні стосунки, це робота. Так само і дружба – це робота. Не можна, знаєте, чогось чекати, не віддаючи. Для того, щоб це було якось З обох сторін потрібно, звичайно, і віддавати. Треба приділяти увагу, треба а, цікавитись, треба писати, дзвонити. Іноді просто на це все не вистачає часу, дійсно. Але я думаю, що раз там в тиждень якийсь ти можеш знайти декілька хвилиночок, щоб написати своїй подрузі і запитати, як ти. <laughs> Ось, тому, можливо, мені так повезло, що в мене в житті є ці друзі, є ці подруги, які зі мною вже, ну, скільки ми зі школи, я ви вже в мене п'ятнадцять років. <laughs> Ось, і всі ці роки ми разом, ми підтримуємо зв'язочок. І я дуже рада, що ці дівчата є в моєму житті. Ну і, звичайно, звичайно, ще моїм найкращим другом є мій чоловік. Це дійсно та людина, з якою я можу поділитися всім, чим у мене є на думці. Він мене підтримує, він моя опора. Ось. І я думаю, що це дуже класно, коли у тебе із твоїм чоловіком, а, крім <laughs> любові, так, поваги, а є ще й оці дружні стосунки, це якось е, скріпляє вас. Ось, тому ось так. І коли востаннє я бачила своїх друзів, <laughs> а, на жаль, свою найкращу подругу з академії я бачила вже давно, ще до війни, тому що коли почалася війна, вона потрапила в окупацію. Це місто Іванків біля Чорнобиля. І, чесно кажучи, це такий страшний був момент, тому що в якийсь із днів ми з нею, коли почалась війна, ми з нею кожного дня зідзвонювалися, списувалися, як ти, як ти. І просто в якийсь із днів я не можу їй дозвонитися. Просто пропав зв'язок. І я їй дзвоню, дзвоню, я їй тиждень дзвоню, я їй пишу, я пишу всім знайомим, ні з ким немає зв'язку. Я потім читаю в новинах, що там вирубили все, вирубили всі вишки, електрику. Ем, я, чесно кажучи, тоді дуже перелякалася, що, ну, ви самі розумієте, що відбувається в окупації.
І, слава Богу, через декілька тижнів вона вийшла на зв'язок. Ми просто ридали по телефону обидві, тому що вона розповідала, як їм вдалося вирватися з окупації, як вони з маленькими дітками тікали через ліса. І, ну, немає слів. Слава Богу, зараз у них все добре. Вони навіть повернулися додому, і в них все добре. І, надіюся, так і буде продовжуватися. Так, <laughs> вибачте. Ну, а інші мої дівчатка, дехто виїхав за кордон з дітками, дехто залишився тут, і з ними ми зустрічалися уже під час війни. Нелегко, непросто, але головне, що, головне, що ми є один в одного, що ми живі, і давайте цінувати отакі прості речі. Так, і наступне питання – це про першу любов, <laughs> і як склалися обставини, чи ми так підтримуємо зв'язок. Я думаю, що перша моя така справжня любов, а, ну от справжня, знаєте, не те, що там походили, десь там за ручки потрималися. <laughs> Перша моя така справжня любов сталася зі мною в школі в одинадцятому класі. До нас ще в дев'ятому класі перейшов хлопчик, такий високий, красивий, світловолосий, і завжди посміхався. І ми з ним познайомилися, і він ще такий веселий, хороший, добрий. І якось ми подобались один одному, а потім вже в одинадцятому класі якось мені так він зробив перший крок, я спочатку <laughs> так не зрозуміла, що робити, а потім уже я думаю, ну чому не спробувати? Він мені подобається, я йому подобаюсь. А, і ми почали зустрічатися, і в ці стосунки переросли вже в таку справжню закоханість, в любов. Ми просто не відривались один від одного. А там і батьків наших визивали в школу, бо ж за руку діти ходять по школі. <laughs> Що тут такого, я не знаю, ми там нічого, знаєте, протизаконного не робили. Ну, за руку потрималися. Я не думаю, що це щось дуже страшне. А ось, не обнімались і не цілувалися, <laughs> якщо що, просто тримались за руку, але там у вчителів чомусь палало. Ось, і Ну, так сталося, що ми з ним зустрічалися одинадцятий клас, потім всі університетські роки, і потім він зробив мені пропозицію, і ми одружилися, і в нас вже двоє маленьких діток, і отак <laughs> моя перша справжня любов переросла вже ось таку дорослу <laughs> сімейну, доросле сімейне життя. Так що ось так. Продовжуємо йти за руку по життю, надіюсь, так і буде. Ну що ж, дякую вам, що послухали мої розповіді про себе. Я думаю, з кожним відео ми з вами знайомимось все більше і більше, ви дізнаєтесь про мене все більше і більше. Так що пишіть у коментарях, чи є у вас друзі, подруги. Я знаю, що ем, я знаю, що дехто дуже неоднозначно відноситься до жіночої дружби. Але, ну, зі свого досвіду я можу сказати, що вона є, вона існує. Ну, дівчатка, я ж не кажу, можливо, вам не повезло і ви не зустріли цих хороших людей по життю. Дійсно таке буває. Але мені якось, можна сказати, може, я витягла якийсь щасливий білет, <laughs> і що в мене є мої хороші друзі, і я, чесно кажучи, не уявляю, як би я без них. Тому що, знаєте, чоловік – це добре, з чоловіком дійсно поділишся всім, але ж нам треба, дівчатка, з кимось і про чоловіка поговорити. <laughs> Ну, я жартую. Все, дякую, що послухали мене. Підключусь до вас уже в кінці тижня і покажу вам, що я встигла зв'язати. Все, дякую, бувайте. Ну що ж, ось і настала п'ятниця, час підвести е, певний підсумок. Ось що я встигла пров'язати е, за цих декілька днів. Я тут вив'язала азіатський росток, і, як ви бачите, тут є вже дві таких кольорових смужки. Так вони будуть між собою чередуватися, фіолетова і така блакитно-м'ятна. Дуже красивий джемперок виходить. <laughs> Я все більше задумуюсь над тим, щоб і собі таке щось подібне зв'язати. Але трішки зупиняє те, що напівпатентна резиночка, вона, звичайно, в'яжеться не так швидко, <laughs> як того нам хочеться. Ось, але, звичайно, результат однозначно того вартий. Мені, правда, дуже подобається, я думаю, що цей джемперок буде одним із улюблених у моєї доні, тому що він такий м'якенький, смужки такі яскраві. Думаю, має все сподобатися. Дуже на це надіюся. Тож, ось такий результат <laughs> мого останнього старту у проєкті «Осінь на носі». Через декілька днів я випущу звіт по всім моїм роботам за цей місяць. Це буде таким відео із готовими роботами. І, ну, навряд чи, щоб я встигла цей джемперок дов'язати, тому він буде як процес представлений. Тож, чекайте, думаю, через декілька днів, можливо, в понеділок, я вже випущу звіт про дане ес пе. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати, чи подобається вам напівпатентна резинка, чи також вона у вас так тугенько йде, довгенько. Ось. А я з вами прощаюся до наступних відео і, звичайно, хочу побажати всім тихих, мирних днів. Бувайте!